Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Ми з півдня Одеської області, Ізмаїльський район, село Матроска. Я Скульниченко Анжела. Сьогодні буду вам показувати, як я формую бузину. Я зараз покажу, як у мене є вже одна сформована. Це пістряволисна ось. Вона у мене спочатку росла одним стовбуром, як бачите. Потім розгалуження пішло на три гілочки, я їх там скрутила. Скрутила, скрутила, потім, бачите, вже вийшло тут вже чотири стовбура. Скрутила. Тут вже треба, до речі, ось проволоку знімати і перекручувати, бо вже в'їлася в стовбури. І там ми були, їх зв'язали вверху, і вони так от уже зрослися собі і все. Кажу одне, що бачите, з часом стовбури зростаються ось до. Бачите, були сплетені, а вже майже зрослись. Тому, якщо хочете, щоб були довше такі ось дірки, то треба ставити на відстані гілка від гілки. Тоді воно буде видно. От, я тут стрижу, потім весною, як буду стригти, я вам покажу, <coughs> як я її зістригаю повністю і як вона оце, господи, наростає за один сезон. Так, а зараз підемо до тієї, що я буду формувати. Мене попросила моя вже давня знайома по Фейсбуку, а тепер ще подружка по е, Ютубу. У неї теж є канал Етнопарк. І вона попросила мене показати, як я буду формувати стовбур бузини у кілька, у кілька стовбурів. Так, я взяла ось арматуру, заодно понесу і пройдемося по садочку. Сьогодні у нас сонечко, сьогодні у нас навіть так не холодно дуже. Я вдяглася, але так розумію, що прийдеться роздягатись, коли, якщо буду щось робити, бо буде спина мокра. Так, що вам, що вам показати, де я вчора гуляла? Ага, сьогодні я йшла, побачила, що в нас зацвів бадан. Зараз. Думала, зразу ця примулка, бо в мене тут ряд примул, а потім глянула, ні, примули ростуть далі. Бачите, зацвів бадан.
Сьогодні у нас двадцять восьме листопада. Бадан подумав, що це весна. Тут трошки так йому за-, затишок від вітра і сонечко. Але ось гляньте, і примулка, де. Он випустила вже пуп'янки, буде цвісти. Побачимо тут. Потім ще я йшла. Зараз з цією арматурою перекручусь. Зацвів однолітній адоніс. Вже навіть і, і насіння попускав. Ну, він це доцвітає, вірніше, гляньте. Це однолітній адоніс. Називається вороній глаз, здається. Так. Ну так, бачите, що все зелене. Так. Якраз я тут підстригла бузину, обрізала вже її, залишила чотири стовбури. От, і будемо зараз її формувати. Зараз я почну її формувати. Арматуру будемо вставляти потім. Так, я поставлю телефон, щоб можна було дивитись. Так. Як тебе поставити, щоб ти не впав? Так. От так. Щось воно не хоче стояти. Тут земля така крива, трохи перекос йде. Як його так встановити? Господи.
Так. Як бачите, багато тут чого не придумаєш, тому що пагони вже цупкі. Треба все-таки формувати, знаєте, весною, коли природи, ой, прирости молоді, коли вони ще такі, ну, не, не такі цупкі, тоді краще їх згинати. А тут, ну, більше нічого я не змогла зробити, інакше б я їх зламала просто. Бо вона така, як пустотіла внутрі, ця бузина, і дуже легко вона ламається.
Потім доведеться всі ці бруньки обламувати, ось як, ну, вже тоді навесні, бо вона буде знову відбивати. Так, так що формувати треба її все-таки молодою. Ну, я не знала ще, як буду, що буду з неї робити, чи штамб, чи кущем стригти. Вирішила все-таки штамб з неї зробити. А ці вже буду стригти кущами, що внизу залишились. От так. Так що з часом тут все одно воно зростеться, буде один стовбур. Ну, як я сказала, вже вони цупкі такі доволі, і нічого вже не зробиш їй. Буде так. Ну, от і все. Ой, тепер все треба заносити. Так що, хто хоче формувати, формуйте краще весною з молодими простими. Вони м'ягенькі, гнуться. І зможете і, і коси плести, так як там я і вузол зав'язувала. А тут уже нічого не зробиш. Ну, нічого. Все. Все, більш в мене нічого такого немає плетеного. Фу, жарко, як я казала, вже жарко. Треба роздягатись. Так. Тут у мене ось сформований штамб, це форзиція Камсон. Бачите, в неї такі листочки. <clears throat> Теж я ось вивела чотири пагона знизу. Як бачите, ось і штамбик. Ну, хто хоче, я його можу продати. Цей штамбик, тому що в мене ще є багато цієї форзиції. В різних місцях росте, теж буду формувати штамбики, так що, так що є що. Ще сьогодні займуся бузиною. Вже закінчу з бузиною. Всі сорти, які залишились, поживцюю, і з бузиною буде закінчено. Потім я йду завтра варити їсти. У моїх кумів річниця смерті матері кума, тому йду варити їсти туди з вечора, йду і завтра зранку. Тому буду зайнята, не буде коли гуляти по саду. А вже в середу знов зустрінемось, буду щось робити. Тим паче на завтра дощ передають. От так.
Така гарна сакура зараз стала. Листя таке різнокольорове. Вистрілила мені он вверх. Гілочки треба буде обрізати. Це е, кікушидари плакуча. Теж треба буде її постригти, ну буду стригти вже весною її. Плакуча форма. Також у мене тут, ой, як вона на українській мові буде, рябіна. Вона була плакуча, підняла її на штамб, щоб зробити штамб вище, і вона в мене виявилась зовсім не плакуча. А сама звичайна горобина, здається. О. Ну, побачимо. Хай поки росте, да, а була плакуча, я підняла гілочку, підв'язала і все. А здається, ось, а де вона привита в мене? Оце я цю гілочку ось піднімала, ось підв'язала її. А це була плакуча, і все одно вона пішла вверх. Ну, значить, буде звичайна. Побачимо. Ось, до речі, ще штамбик теж на продаж є. Так, зараз стану так, щоб сонце не світило. Бачите, в нього які зараз ягідки червоні вже будуть скоро. Це бересклет крупнолистовий, японський, вічно-зелений. Ну, треба вже його знову стригти. Треба вже його стригти знову. Такі три шапочки на стовбурі. Так, ну там є ще що показувати, буду далі. Зараз займуся живцюванням бузини, закінчу. А потім, коли буду щось стригти, формувати, то буду все показувати. Так, зараз бажаю всім гарного дня.